Отже ж так, 3 грудня. Стояночка классная, кстати. Утром комарів нема. <laughs> Вечором трошки були. У мене тут була аварія. У них, короче, я давно замітив уже сразу, що упаковки дуже некачественные. І розорвався, короче, пакет з сухим молоком, і трохи розсипалося. Ну, не трохи, ну, грам 100 точно розсипалося. Вон там сумка вся ізгажена, а воно таке липке тепер становиться. І ще й бутилка протекла. Бутилки у них теж, кстати. Оце вже третя бутилка у мене ушла. Негоже такі бутилки якісь, блін. Куча це саме загадило мені всього. В общем, таке. По остальному ж, значить, обычное молоко я только что распробовал. Оно таки нормальное. В общем, молоко можно брать, мясо можно брать. Крупы там, это самое, хліб надо подивитися, если буде ціна хороша, потому що перший хліб, що я взяв, ціна була. Ну, мені дуже треба було щось купити. Я купив хліб, але ціна в нього була не кошерна. Ну таке. Це що касається продуктів, то в принципі тут можна некоторые брать, но экспериментировать пора заканчивать. Брать только те, що вже проверено. Все. Тут ростуть такі колючі дерева. І тут ходи проделані, тут коні пасуться. Людей тут не буде, как обычно. Ну, я буду сейчас заканчивать, допью последний кофе, почищу зубы и вперед. Отже ж, там на развилке була заправка Shell. У неї Wi-Fi є, но медленный. У цієї Wi-Fi якийсь неподключаемый, IPF. Вона всегда, короче, якась, кстати, не перший раз таке. А там дальше ще одна заправка, Axion. Попробую ще там половити. <laughs> А там через пару кілометрів, через 5 кілометрів ще буде одна. Трошки по комментариям пройдуся. У мене есть времени немного. Значит так, мате. З мате я зав'язав. Попробував. Я тепер думаю, чого я його раніше не пив. Колись мене братик угощав, і була та ж сама реакція. Мені воно не понравилось просто по вкусу і все. Ну і ефект від нього слабий. У нього кофеїну мало. Чаю тут не продають, значить, будемо пити кофе. По поводу Гітлера. <laughs> Есть такий прикол, есть така легенда. Есть даже якісь свидетели находятся, которые рассказывали, що бачили його дуже старим уже, коли він тут доживав і потім помер. <laughs> І десь тут похоронений. Ну, по поводу, от коли темніє. Сейчас, короче, темніє десь без 29. Ну, по местному времени. То есть даже в 9 ще щось трошки видно. Але, получается, світає вже пізніше. Це тому, що я трошки, наверное, здвинувся на запад.
Трактор обробляє. Бачите, дивіться, як вичищено все, виглажено. І хатина там от. Такий красивий окультурений двір. Оце все його територія. Мабуть, якийсь дон живе. Дивіться, що я знайшов. Гіперкаріматище. Толщина з фольгою. Трошки, конечно, поношений, но нічого таке. Вот так розрізати вдоль и получится. А, то местный чувак, я думав, то турист. Ошибся, то не турист. Довго шукав місце. 30 кілометрів, ні одної зупинки бетонної, ні одного місця, де можна притулитися і сховатися. А вчора на кожному шагу були. От коли треба, їх нема. Зато я знайшов таке місце отуда. Тут вагончик <laughs> інтересний. От. Під ним он є сиделка, но вона на сонці. Тут таке інтересне місце. Поэтому я приземлився в тіньку. Ну, може, я той бензинистою водою отравився, чи я не знаю, чим я отравився, мені так плохо зараз. Але я п'ю воду, мене наче відпускає. Зараз печеньку поїм трошки, перекушу. Перший перекус мой. Я вже сьогодні проїхав 30 точно, а може і більше. Ти хер догониш, молоде. Попозируй трошки. Яке гарне місце. Дерева похожі на верби. <laughs> Но не верби. <laughs> Похоже на рогозу, но не рогоза. Пахне як у нас, трава похожа, ну все похоже. Вроде як і Україна, но не зовсім. Коні пасуться, хатки. Вот так вот. Я, короче, вже потребил все это свое барахлишко. Чайок остався. Я не хотів сьогодні гарячого в обід робити, но решил. Придется. Бо я почуваюся якимсь хворим, наверное, отруївся. Безобразие. Тут даже бур'яни наші появилися. У нас от всякий, трава непонятная. Ось це інтересна рослина. Похожа на лілію. О, росте тут. <laughs> Така цікава рослинність пішла. Такі калачики похожі у нас ростуть теж. Тут багато появляється таких, щось на клен похоже. Воно наче похоже, але й не таке, як у нас. Коротше, їхав, їхав я, дивився по сторонам. Там вдоль річки було хороше місце, но густо, там можуть бути комари, всяка трава погана, а тут така красота. І я не утримався, вирішив. Тут якраз оце в цьому місці трава дуже сильно закриває з дороги, і мене не видно. Зараз на закаті сонце, звісно, може трохи підсвічувати.
Но потом точно вже не буде видно. Я отут прям поставлю палатку і десь тут розміщатися буду. Отаке місце мені дуже нравится. Вообще ніяких насекомых немає. Красота така. Я до потемнения встигну все зварити і все. Велик надо буде, наверное, застегнуть, а то вдруг хтось припреться. <laughs> От. Там возле заправки я якраз з Таней розговаривав, підійшов хлопець і мені задонатив ось дві конфеты. Отаке. А так вообще я почуваюсь погано, конечно. Трошки чимось прихворів. Но я надеюсь, воно быстро пройде. Це така болезнь, що, наверное, быстро пройде. Вона должна быстро пройти. Вот. Сегодня, невзирая на это, я нормально проехал, хотя надо было больше, потому что сейчас до этого города мне остается еще 35 километров примерно. Придется завтра чухать, щоб устигнути туди пораньше, бо если приїду поздно после обеда, може бути все закрите. А мені надо в обменник, мені надо в велосипедний магазин, і мені надо в магазинах скупитися. На тому і все. До завтра. У мене вже закипає. Покедова. В общем, сейчас так поужинал, вроде полегчало. Есть у меня подозрение, что та бензиновая вода все-таки, блин, меня отравила. И це именно поэтому оно так быстро прошло. Сейчас все проходит уже, короче, уже я прям чувствую, намного легче мне. Так что завтра буду здоров. Ну, в общем, все тоді. До завтра. Завтра у меня тяжелый день. <laughs>